Щодо Зіновія Остаповича, оце, що ви розказуєте, справді він був своїм серед академіків, серед професорів, і він помер, загинув у 48 років, і я думаю, що давно він був би доктором наук, але він працював 7 років за кордоном. В ті радянські часи була така практика, що кращих викладачів забирали на курси там, іноземних мов, зазвичай це для університетів Африки, це в більшості випадків була французька мова або англійська, і їх відправляли на 2-3 роки такі відрядження до тих університетів. Так ось Зіновій Остапович, будучи доцентом кафедри диференціальних рівнянь, у 71-му році, по-моєму, був направлений в Гвінею, а потім працював 2,5 роки, потім 2 чи 3 роки працював у Тунісі. І там була робота, ну, звичайно, що в різні дисципліни він читав від вищої математики, дослідження операцій, варіаційного обчислення, ті математичні дисципліни. Крім того, він дуже багато там займався методичною роботою, тому що ті університети, чи в Тунісі, чи в Гвінеї, вони проходили період становлення, не було відповідних програм, він там і деканом був, і методичні комісії. І от той період тих 7 років, які він там був, він з точки зору в такому науковому плані дуже багато втратив, тому що там треба було займатися таки, тим більше там якийсь період без сім'ї, був, потім приїхала сім'я, це адаптація. І він, коли приїхав сюди, і на наукові семінари, які тут періодично проводилися, він признався, каже, як мені бракує, от, що я той час витратив на такі речі, а так трошки закинув науку. І ясно, що потім це надолужив, і він підготував докторську дисертацію. Спочатку опублікував величезну, декілька публікацій у солідних журналах, і одну із публікацій, я так зрозумів, що це мала бути основа його дисертації, він не встиг опублікувати. Я її возив до Мишкіса у Москву. Мишкіс її вичитав і порекомендував її відповідно опублікувати, то вже ми опублікували без нього. Але перед тим, як захищати докторську дисертацію, він задумав з Мишкісом написати монографію з теорії рівнянь з частинними похідними, але гіперболічного типу. Так вийшло, що ті школи в Україні, які були, чомусь гіперболікою, ну, мало людей займалися, більше параболічними, еліптичними рівняннями, різними різновидностями. І він вирішив написати цю монографію. Я був аспірантом на першому році, і ми всі реферативні журнали, які є в бібліотеках Львова, це починаючи з 52-го року, вони кожен місяць виходили, це такі от талмути, Ми переглянули, дивіться, зараз все є в інтернеті, так, а тоді це друкувався спеціальний журнал, де була коротка інформація про ту чи іншу статтю. І ми листали ті журнали, там, де була гіперболіка, виписували. І він величезну кількість тих статей, він їх узагальнив, обробив і написав, вже був вступ до цієї книжки. Також вислав Москву Мишкісу. Мишкіс подивився, каже, як такий об'єм роботи можна було перелопатити. Єдине зауваження в нього було, щоб це не давати зразу на початку монографії, а до кожної глави окремо, бо, каже, воно загубиться, коли там буде 40 сторінок вступу про огляду літератури. От не судилося, так сталося, але насправді це був геніальний, геніальний математик, він мав таке чуття до чогось нового. Ну, пройшов дуже хорошу школу, це академік Лопатинський, який заснував кафедру диференціальних рівнянь, це був світило. І він, Лопатинський, не займався цими такими дрібницями. Він як щось брався, то кожна стаття була фундаментальна. Я пригадую, на одній з конференцій, ну, там така математична еліта, в тому числі і Мельник, Скрипник, тоді, ну, з Ленінграду, тоді така Ладижинська, Уральцев, це відомі. І вони мали такий пікнік. Я там підносчик патронів був коло того. І Ладижинська розказувала, вона була академік тоді Союзу, як вони дивувалися, коли Лопатинський подався на звання академіка. Він мав всього тоді 36 публікацій. І це. Вони спочатку, як так, така кількість публікацій, мала людина подається на академіка. І каже, дуже в тій комісії було таке застереження, а потім, коли копнули кожну роботу, кожна робота це була якісь. Так само і Зіновій Остапович, він як брався за якусь проблему, то це така була фундаментальна річ. От я наведу, може для Олега буде це цікавіше. Він займався гіперболічними рівняннями. І в основному вся теорія будувалася на методі характеристик. Метод характеристик – це насправді найкраще це було на площині, тому що ви брали будь-яку точку, ви пустили характеристик, і тоді інтегрування системи чи зводилося до інтегрального рівняння по цих характеристиках. В багатовимірному випадку це значно складніше. В багатовимірному випадку це значно складніше, тому що точку перетину, наприклад, характеристики з гіперплощиною важко знайти. Так ось він придумав таку річ, бо де не виступав, чому у вас тільки на площині, чому дві змінні? І він опублікував статтю, це доповідь Академії СССР, де він зробив таку річ. Він перетворенням Фур'є, задача багатовимірний випадок, він перетворенням Фур'є зводив до двохвимірного випадку. Ви розумієте, що там був, наприклад, час і одна координата, а решту були параметри. І довів, що будь-яку задачу багатовимірного випадку можна звести до двохвимірного випадку. Ясно, там є проблема обернення, трансформанту знайти, але це була така стаття, про неї дуже часто згадують, і це, що обґрунтував щось, це не є Я не займаюся такими речами дрібними, от узагальнення можна звести до того. Щодо характеру зараз, він був дуже, не знаю, Геннадій Євгенович може пам'ятає, ви, напевно, не вчили.
Ні, я не застав.
Так. Він був дуже такий, дуже пунктуальний, дуже жорсткий, дуже акуратний. Він як був деканом, я пригадую, я ходив, щоб не ходити на фізкультуру, пішов на спортивну гімнастику. І серед студентів раз в рік були змагання такі, і це. І щось голова профспілки підійшла до мене і каже, що там через день-два будуть ці змагання. Я щось вирішив сачканути, бо які то в мене буде результати йти на змагання, міг на турніку пару разів підтягнутися. Ну і вона сказала деканові, що я щось там. Це. Мене як декан визвав, то я влетів на ті змагання. Він багато не говорив, але це була дисципліна, це був порядок. Колись ми жили в гуртожитках, і по гуртожитках час від часу, дуже часто ходили комісії, перевіряли, як воно там. Ну, раз ми там щось святкували і не закрили двері. <laughs> Він як побачив, на другий день нас визвав, то я вже вдома в особняку жив і як пив каву, то закривав двері. <laughs> Так, такий мав дар, талант до цього. І так само виходець з маленького села, а він, ну, організатор дуже конференції, які він проводив. У нас в пам'яті Лопатинського один рік проводив Донецьк, другий ми проводили. То з'їжджалася еліта з усього тоді Радянського Союзу. Він з кожним знав, мав підхід, розбирався в багатьох темах. Перфект володів французькою мовою після тої роботи. Жаль, що так рано, це, але ви дивіться, який він мав відчуття напрямок розвитку математики. Справді, фундаментальна математика, коли от я вчився на високому рівні, було всього два професори. Був професор Лянце і професор Гольдберг. Не було на мехматі, маючи набір 150 студентів, не було. На механіці був професор Рілицький. Коли Зіновій Остапович був деканом, він відчув, що треба розвивати. І ото той напрямок, що от топологія і теорія ймовірності, він краще випускників, це почалося, по-моєму, з нашого декана Ігоря Йосиповича Гурана, він його першим відправив до Москви, домовився, це потім поїхав Зарічний, і дивіться, як отой напрямок вернувся, скільки у нас, як по суті, мені здається, топологія зараз на рівні, і не тільки, так чи ні?
Ну, вона пожирає все в світі.
Так, от я кажу. І так само теорія ймовірності. В Київському університеті в Києві ця школа була дуже хороша. І так само Зіновій Остапович відчув, що нема того напрямку. Відправив і Богдан Копитко, і Єлейко, І Богдан Каплан поїхав, Киричинська Іра, вони всі поїхали туди до Київської школи, вернулися, і ми зараз маємо такий всесторонній, багатосторонній напрямок розвитку. А тоді, звичайно, була сильна школа в нас алгебри, тоді математично-функціонального аналізу, трималася на професорах. І це так стартануло, що цей період незалежності у нас був час, коли на мехматі було понад 20-23 доктори наук були.
Ну, я пам'ятаю, як один з деканів казав, що каже, тепер по факультету дуже важко пройтися, куди, як би не плював, все одно в професора попадеш.
Жарт такий, це Зарічний жартував, був професор Сторож, може ви пам'ятаєте, він торік помер, то він жартував, що на мехматі навіть сторож професор.
Так.
<laughs> Це був такий розвиток, пішов. Це залежить від особистостей, від людей. Зіновій Остапович, він жартував, він такий мав лекції, читав дуже чітко, акуратно. Ну, але в тому плані був дуже такий до себе вимогливий. Він завжди був у костюмі одягнутий. Ну просто настільки мило було дивитися. Ну, до речі, я от це для дівчат можу сказати, так як ми вчилися, то професор, напевно, не міг прийти у сорочці футболці. Всі чітко ходили. Це такий був період той радянський, та.
Ну так, я ще застав, от ще як ви в мене викладали на другому курсі дифрівняння, бо я ж з вами познайомився в 87-му році, в вересні. Ви почали читати курс дифрівняння і практично нас вели, ну то на кафедрі дифрівнянь ніхто не ходив без краватки.
Так, це було так заведено.
І, по-моєму, перший, хто без краватки почав ходити, це професор Бокало. І то вже десь там в незалежності, то вже під час незалежності.
То вже він з Москви приїхав, так, він вже прийшов трошки.
А так, бо для нас було це дуже дивно, ми звикли, що вся професура так строго, так як професор справжній. А наприклад, ну, от топологи, вони вже були такі.
Ну, це більш демократичніше, тому що це була еліта, їм рівних не було, мається на увазі, і трошки вони були розкованіші, розкутіші такі.
Так.
Я пам'ятаю ці відносини. Але насправді от молодим викладачам в ті часи дуже важко було починати працювати. Були сильні студенти. Я пригадую, ми сидимо в бібліотеці, вибираємо там інформацію про ці по гіперболічних рівняннях. Зіновій Остапович мав мати там через півгодини пару. І він захопився тим і каже, підеш на пару, там розказує мені, які рівняння треба брати з якоїсь книжки, з Філіппова. Боже мій, я думаю, в тій групі Тарас Банах, другий, та то ж не встиг там рота відкрити, я ж якби ті рівняння наперед собі порозв'язував. Це була така, так само для Геннадія Євгеновича Грабчака, який потім в Москві вчився, Юра Головатий. То я як ішов на пару до Банаха, то в ту групу, то я йому окремо якісь такі задачки шукав, де були зірочкою, давав, щоб Це хороші були студенти. Зараз теж є дуже хороші студенти, але трошки інший, знаєте, інший стиль, інший підхід. Сучасні студенти більш інформовані, вони не є закомплексовані, вони відкритіші для спілкування. Та тоді, щоб колись якісь питання професору задати, єдина розкутість це була на дні математика, то все так ходило ж дивно. Це. Але справді мехмат відрізнявся в університеті багатьма речами. Від науки до спорту. Мехмат тоді був на рівні всіх відносин. Потім в 75-му році розділили два факультети, прикладна математика
І механіка.
і механіка, але потім якийсь там був конфлікт, механіка знов перейшла до нас, була чиста математика. І ну, реорганізації різні були. Був період, що не було студентів, ніхто на мехмат не йшов, а викладачі. Ну чому появилися, наприклад, ці кафедри, де я зараз очолюю математичної економіки, фінансової та страхової математики чи інші? Тому що треба було чимось заманити студентів. І ви дивилися, які є на Заході спеціальності, відкривали. Це було важко, тому що треба було перекваліфіковуватися. Розумієте, ну от ви приходите і вам треба економічні дисципліни читати. Це ж коли ви його прослухали, мат-аналіз, чи дифрівняння, чи функціональні, чи алгебру, ви в тому слідували, але коли починаєте іншу. От у нас на кафедрі Мар'яна Олександрівна Оліскевич вивчила біостатистику. Вона трошки відрізняється від статистики, вона по Корсео послухала курси і каже, я знаю, але каже, найбільша проблема була позапам'ятовувати ці терміни. Я довший час читав на економічному факультеті <clears throat> вищу математику, і декан вимагав, щоб після кожної теми щось, якісь економічні приклади. Є маса таких прикладів, маса є, тому що ви знаєте, що всі нобелівські лауреати з економіки – це, по суті, математика. І от готуєшся до пари, розумієш все, а прізвище, ці економічні термінології важко запам'ятати. Єдиний шанс, що там студенти першого курсу їм ще самим економіку не читали. І тому це вимагало від нас такої перекваліфікації. Власне, вперше за це взявся Валерій Андрійович, Мар'яна Олександрівна. Мар'яна Олександрівна взагалі захистила дисертацію кандидат фізмат наук, а дисертацію докторську захистила по економіці, ринок праці, але це все математичні моделі. Математичні моделі. Ми всі перекваліфікувалися і на ці дисципліни.